Хлопчики, привіт! Команда "ЯСКО". Давайте з вами знайомитися. Як тебе звуть?
Максим.
Максим, крайню гру виграли. Класно було, тобі сподобалась гра?
Да.
А що запам'яталося з гри? Забивав голи?
Да.
Скільки голів забив?
Два.
Два. Супер, дубль.
І один п'яткою забив.
Я бачив, я його навіть зняв. Прикинь це, і ти подивишся в Ютубі, як ти забивав цей гол. Слухай, подобається цей турнір?
Да.
Весело?
Да.
А що будете робити після цього турніру? Як будете святкувати закінчення турніру?
Спати.
Спати? <laughs> Класно. Сьогодні зранку дуже встали? Зрозумів. Добре, привіт. Тебе як звуть?
Ілюша.
Ілюша, ти в якому класі вчишся?
Я?
Да.
Поки першому.
В першому?
Скоро піду в перший.
Ага, тобто ще тільки будеш йти в перший. Зрозумів. То ти зараз як? Ти зараз відпочиваєш, виходить, да?
Ага.
Да? Як тобі цей турнір? Сподобається?
Да.
Що сьогодні найбільше запам'яталося?
Як Максим забив п'ятку.
Да, ну це да, це всі запам'ятають, я думаю. Слухай, а що тобі пообіцяла мама за перемогу у цьому турнірі?
У мене папа.
Папа, добре. Папа що пообіцяв? Конфети купить? Чи машинку?
Він мені карточки купив.
Карточку. А що таке карточки?
Карточки — це де футболісти різні там.
Ага, ти їх збираєш, да, колекціонуєш?
Знаєте, я пішов в магазин, а там Кевін Де Брюйне 99-й, його купив ще.
У мене є він. Давно. З першого разу.
Це твоя улюблена карточка?
Ага.
А хто улюблений футболіст?
У мене є ще Кріштіану Роналдо, Марадона.
Кріштіану Роналдо.
У мене Марадона, Пеле, Неймар. У мене ще Шевченко є, Мудрик є, Буфон, Едерсон.
Ціла колекція, да?
А у мене тільки Неймар Джуніор 99-й. Кріш. Кріш.
Ага, круто. Давай з тобою знайомитись. Як тебе звуть?
Андрій.
Андрій, які твої улюблені ігри?
Вся улюблена і ще...
Футбол маєш на увазі? А, наприклад, в житті, в школі або десь от на вулиці, що таке цікаве ще граєш?
Футбол.
Тільки футбол?
Це я теж в футбол граю.
<laughs> А на телефоні або на комп'ютері граєш?
Я на телефоні. Ну, на планшеті.
Теж футбол. Тобто ти такий фанат футболу.
Я теж на планшеті.
Супер. За яку команду хочеш грати, коли виростеш?
За «Динамо».
За «Динамо».
А я хочу за Барселону і за Арсенал, де Зінченко грає, і Мессі в Барселоні де грає.
Будеш їм паси роздавати, як виростеш, да?
Да.
<laughs> Клуб. Супер. Добре, хлопці, я вам дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
І як вашу команду звати?
«Яско»!
Хто ви?
«Яско»!
Дякую.